Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде огляд на зимові знижки з АТБ з 2 по 7 січня. Гарного перегляду! Виріб фаршевий, новомиргородський, напівкопчений, 420 грамів, розумний вибір, 42,50. Ковбаса сиров'ялина золотиста торгової марки «М'ясна лавка» 291 гривня за 1 кг. Морозиво «Рудь», чорниця ожина 500 грамів 75,90. Морозиво «Три ведмеді», фісташка 500 грамів 107,50. Кефір густий, молокія 1% 39,50. Вершки 33% 500 грамів 116,90. Сиркові батончики 120 грамів, злагода 40 гривень 90 копійок. Шоколад Міленіум Вері Пері з молочною начинкою та печивом та з начинкою цілим та подрібненим карамелізованим арахісом 81,30. Кава Делюкс натуральна мелена 250 грамів 121,40, 500 грамів 210,90, в зернах 500 грамів 218,90 та 1 кг 449,90. Сир напівтвердий Едам, Маасдам та Цезар 135 грамів за 55,90. Сік та нектар Хортекс томатний 54,90, мультивітамін 57,90, ананас 60,50, грейпфрут 52,50 та вишневий 49,50. Ковбаса варена лікарська 500 грамів торгової марки Добров 114,90. Сир твердий Звенигора, Звенигородський та сметанковий 160 грамів 64,50. Ковбаса напівкопчена, м'ясна лавка, австрійська 400 грамів 101,90. Сир плавлений Комо, вершковий тенеро, бекон чеддер 75 грамів 16,50. Сосиски варені докторські фірмові 820 грамів, своя лінія 120,90. Ковбаса напівкопчена, м'ясна лавка, салямі мускатна 240 гривень за 1 кг. Млинці своя лінія, французькі з куркою та з сиром 370 грамів 41,90. Сир кисломолочний день у день 0,5 та 9% 180 грамів 25,50, 26,40 та 27,90.
Сир кисломолочний яготинський для дітей 12,90, сиркові пасти по 13,50. Йогурт Дольче, двошаровий персик маракуя, манго, полуниця банан, чорниця яблуко 115 грамів 13,50. Окунь гарячого копчення 1 кг 375,90. Суміш овочева мексиканська 400 грамів 40,90 та капуста брокколі 50,90 за 400 грамів. Піца 4 сири 363 грами 86,90. Креветки «Розумний вибір» варено-морожені, глазуровані 900 грамів 159,50. Крабові палички «Водний світ» охолоджені 420 грамів 87,90. Пельмені «Мішутка» 3 ведмеді з телятиною 77,90, філейні 93,90 та з індичкою 103,90. Крупа рисова від Делюкс, басматі та жасмін 1 кг 69,90. Люля-кебаб зі свинини 75,60, це 500 грамів. Чевапчичі з беконом охолоджені 600 грамів 89,90. Кава Айлс натуральна мелена 232,90, смажена в зернах 240,50 за 500 грамів. Кава Карт Нуар розчинна сублімована 140 грамів 210,90, експресо мелена 250 грамів 171,50. Чай День-день чорний та суміш чорного та зеленого чаю 25,90. Чай Tea Moments 32 та 32,90. Готовий сніданок від Nestle Lion з карамеллю та шоколадом 375 грамів 84,90. Готові сніданки та пластівці від торгової марки Star. Веселий Роджер 330 грамів 49,90 та кукурузні пластівці 500 грамів 57,90. Картопляна соломка «Своя лінія» зі смаком сиру, сметани із зеленню 75 грамів 27,90. Чіпси Чіпстерс картопляні зі смаком сиру та сметани із зеленню 140 грамів 33,70. Майонез «Чумак» справжній 72% 300 грамів 30 гривень 90 копійок та соєвий соус «Чумак» 42,30. Консерви «Своя лінія», кукурудза 34,30, зелений горошок 34,50 та квасоля у томатному соусі 35,30. Олія соняшникова «Щедрий дар» вітамінізована 55,10, нерафінована та рафінована 850 мл 63,50 та 3-літрова рафінована 221 гривня.
Нектар томатний 1,5 літри, літо 49,50. Вода бювет лікувально-столова 1,5 літри 14,40. Вода мінеральна сильно газована Знаменівська 2 літри 16,30. Напій Чамбо 2 літри 27,90. Напій Хел 500 мл 30 гривень 20 копійок. Напій Херідан 800 мл 19,40. Напій Кока-Кола 1 літр 25,30. Приправа своя лінія до картоплі, до шашлику та до м'яса 7,70. Локшина швидкого приготування своя лінія 13,10. Насіння соняшникове Лідер Снек 170 грамів, солене та несолене 37,90. Консерви Боцман, сардина натуральна з додаванням олії 45,50 та бланшована в олії 46,50. Консерви Балтісмарк, філе лосося у власному соку 72,50 та сардина з додаванням олії 54,30. Тістечко бісквітне Барні 55,90. Зефір білорожевий своя лінія 30,50. Печиво Рошен Лавіта Класік 25,50. Печиво Лазароні злакове 50,90. Вафлі Рошен 216 грамів 33,50. Шоколад Рошен пористий 32,80. Всім дякую за перегляд.